Ти що робиш? Ти не маєш що робити. Ти не маєш що робити. Що я тобі зробив? Що ти такий злий на мене? А? Ну що ти такий злий? А? Ти що такий злий? А? Ах ти ж! Ти мені поб'єш камеру спра- мою, а ну йди. Ну що ти робиш? Ну якийсь ти нерозумний пес, а? Ну дивися. А що це ти робиш? Ну що ти свій пісюн показуєш? Ну що ти якийсь не. Що ти робиш? Ну блін. Так. Що ти хочеш у мене? Ну ти який нерозумний пес. Ну що ти хочеш? Ну я тобі вже показав, ну ладно, заціни, ну заціни. Що ти нічого не можеш зробити? Я не розумію, що ти за пес? Що ти за пес? Та я не розумію.